Ну, там п'ять-сім років вже відбувається таке значне підвищення українства. Так?
Вони вже вільні, вони вже сповідують українські цінності.
По-новому відносимося до України і до всього українського.
Вітаю, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Сьогодні в нас не звичайний прогноз, а мандрівка в минуле з теперішнього для того, щоб правильно прожити майбутнє. Енергії вересня дуже цікаві. Куди потрібно поїхати для того, щоб зарядитися правильною енергією і безпечно прожити цю осінь? Сьогодні ми поговоримо з нашим гостем, майстром китайської метафізики Давідом Векуа. Доброго дня, пане Давіде.
Доброго дня.
Багато років ви досліджуєте різні місця сили України. Я знаю, що вони є скрізь. Давайте поговоримо про енергію цього місяця і про ті місця сили, де можна наповнитися енергією для того, щоб гарно пережити осінь.
Тут є декілька підходів для того, щоб наповнитися енергією. Можна подорожувати в напрями, які ми розповідали у іншому відео про летючі зірки. Подивіться його обов'язково, там дуже цікаво. Другий метод – це метод китайської метафізики, який зветься цимендунцзя. Це метод розраховується в певний час, розраховуються певні напрями, і в якихось напрямах панує добра енергія, в якихось недобра. І пам'ятаєте, наші е, діди-прадіди, як кажуть, е, говорили в добрий час. Перед тим, як щось зробити, казали оцю примовку в добрий час. Чого? Тому що вони розуміли, що не всі часи однакові, і деякий час може бути добрим, а деякий недобрим. І так само казали в добрий путь, в добрий час. Тобто це ілюстрація до того, що в певний час, в певному, в певному напрямі є якась енергія, яка може нам чи зашкодити, чи може нас підтримати. І от це такий метод розрахунків, який дозволяє по даті народження людини дати йому так звані активізації. Тобто людина має там в певний час поїхати в певному напрямі і підсилити себе енергією цього напряму. Крім того, є, можна їздити в місця сили, які у нас є в Україні, і там теж дуже активні енергетичні такі простори є, і вони нам, ну, вони ще їх знають дуже-дуже давно, сторіччя, а може іноді і тисячоріччя знають.
Давайте поговоримо про місця сили на вересень місяць. Що ви можете порадити для відвідування? До речі, в нас південь і північ є такими Сприятливими у вересні місяці місцями. Це дуже прекрасно для наших Зе Се У, чесно. Бо якраз північ і південь України це були такі гарячі точки. Сподіваємося, що Фен-шуй України їм допоможе і молимося за них, бо завдяки ним ми бачимо світанки кожного дня. Скажіть, куди можна поїхати зараз українцям для того, щоб набратися сили?
Ну, перш за все, я би сказав, що ми маємо трохи розділити. Тобто є напрями з енергіями, а є просто місця, які самі по собі е, мають певну енергію. І ну, для чого розділити? Для того, щоб ми це, це не завжди прив'язане одне до одного. Тобто можна взяти енергію з напряму, а можна взяти енергію з місця. І це е, різні, якби, різні взаємодії. Ну, насамперед, найкращими в Україні є місця в Карпатах. Тобто Карпати – це дуже сильні енергетичні місця. Просто, ну, наприклад, до прикладу, там є писаний камінь. Це, я не знаю, там точно не знаю, з якого часу, але це древній, шаманський якийсь таке місце. Він весь розписаний там для збору води, для якихось лунних практик. Там дуже цікаво і дуже інтенсивна енергетика у цього місця. От, а загалом дуже багато, їх всі знають, ці місця, їх можна, ну, перелічувати досить довго. Це, наприклад, там, е, і, там і Холодний Яр, ми казали сьогодні. Е, і, тобто різні місця, вони мають, ну, певну, певні легенди. І ці легенди не просто так.
Е, якщо е, все ж таки говорити про фен-шуй України, е, є ж певні енерге-, енергетичні практики, енергетичні місця, е, приїжджаючи до яких ми можемо не лише насититися енергією, ми можемо і відчути енергію свого роду, і передати цю енергію в спадок нашим дітям. Як це працює?
Це працює наступним чином. Тобто, якщо ми з вами знаємо щось про свій рід, то це нас підсилює, і нашу долю, і наші дії, і наші результати це підсилює. Можна по-різному до цього ставитися, але давайте відп... будемо відповідати на таке питання. Згадайте е, якийсь такий поважний рід. Що у цього рода завжди є? Будинок або замок,
Дерево родинне.
родинне дерево, портрети своїх предків, пращурів, є життєопис цих пращурів, вони дуже багато поколінь знають, чим вони займалися, є книги родові, тобто дуже багато інформації збережено про пращурів. Чому?
А тому що ті, хто мають доступ до знань про свій рід, вони отримують енергетичну підтримку звідти. І, наприклад, якщо ви небагато знаєте там про свій рід, ну не знаю, знаєте, що ваш там прапрадід був Тесля. Як це, як можна підсилити енергію роду? Ви маєте більше дізнатися, що таке Тесля, як вони працювали, які були їх умови праці, спробувати своїми руками щось зробити, піти чи на якийсь майстер-клас, чи курси. Чому? Тому щоб більше отримати, ну як сказати, більше отримати досвіду з цієї інформації. І тоді ця інформація в вашій свідомості буде розгортатися енергією, тобто відчуттями певними. І таким чином, чим більше ми знаємо про свій рід, чим більше ми практикуємо, наприклад, у нас є, якщо там в роді були якісь казацькі пращури, так, то хтось з хлопців можна знайти, де викладають різні козацькі практики, і віддавати дітей туди, самим розвиватися, самим дізнаватися про ці всі речі, співати пісені, які співали е, наші пращури. Таким чином ми приєднуємося до енергії свого роду. У нас є загальноукраїнський е, спадок, а є в кожній родині окремий. І в кожній родині окремий більш значущий, ніж загальноукраїнський. Чому? Тому що там по крові іде е, зв'язка. А загальноукраїнський – це, це просто, ну, хто ми разом, як одна велика родина.
Якщо зараз подивитися на це відродження, яке культурне відбувається у нас в Україні, відроджуються пісні, дуже багато вишивки у сучасному одязі, відроджується наша мода, відроджується мода на наші національні страви, відроджується звичка захищати свою землю, жінки стають зовсім іншими, так? Ми покращуємося, відроджується така в масштабі всієї країни енергія роду українського, енергія нації, ми вже про, з вами про це говорили. Як можна от з цим егрегором взаємодіяти?
Давайте звернемо увагу на те, що е, це пішло трохи раніше. Тобто дві тисячі двадцять другий рік просто став каталізатором цього. Але ми побачимо, що декілька вже років, ну там п'ять-сім років вже відбувається таке значне підвищення українства. Так? Е, може, це через війну там на Донбасі і окупацію Криму, але цей зараз пік на сьогоднішній день е, самоідентичності українства, він залежить від п'яти-семи років, які були до цього. І цей пік неможливий без тієї дороги. Тобто, щоб піднятися на вершину гори, ви маєте йти декілька там часів чи днів поспіль, щоб зайти на вершину. Відповідаючи на питання, як це можна підсилити, це потрібно ем, закріплювати і передавати дітям, тому що е, це дуже малий проміжок часу для того, щоб сильно під'єднатися до егрегору українства, до енергії родів. Це має пройти хоча б декілька поколінь, тоді коріння проросте заново, і ми маємо своїх дітей навчати цим всім речам. Я хочу сказати, що у мене по матусиній лінії бабуся, вона з-під Донецька. І я пам'ятаю себе малим, коли я чув, тоді я не розумів, ну, типу, ну ми діти там бігаємо, граємось, а вони співали на свята «Чорнобривці насіяла мати», «Червоне й чорне» і так далі. Вони співали ці, це під Донецьком, розумієте, та, про що я кажу? І вони вдома взагалі спілкувалися тільки українською. І так дуже багато. Десь зовні, бо це була русифікація, десь зовні, наприклад, в магазині всі російською, а всі по домах українською. І зрозуміло, що сам, саме м, села, там це законсервувалося і передалося. В містах такого не було. В містах всі і вдома, і е, там десь розмовляли російською, а там е, це було... От я вам про те, що під'єднатися до, е, до цього егрегору. Але я вирос російськомовною людиною і ніколи навіть над цим не замислювався, ну, в молоді роки. А зараз те, що вони співали, розумієте, це у мене дуже, всередині мене дуже така точка опору, дуже сильна. Хоч, хоча я з, зі сходу України і ніколи навіть не думав про українську якусь ідентичність, а зараз для мене точка, на яку я можу спертися. Пісні, там, прізвище бабусі, Хмара. Розумієте? І вони завжди, вони звідти, вони не приїжджі, вони звідти. Я знаю, що бабусін рід, вони там дуже довго проживали.
Тобто, якщо ми зараз розпочнемо виховання себе, виховання власних дітей в українських традиціях, в українській культурі, то їхні діти, наші онуки, вже будуть наповнені енергією саме України, вільної, сильної, незалежної. Це те, що в певній мірі відбулося з нашими дітьми, бо якщо батьки наші, вони радянські люди, ми діти пострадянського періоду, вони вже вільні, вони вже сповідують українські цінності. Їхні діти, якщо ми зараз правильно їх виховаємо, будуть ще більше українізовані, незалежні, вільні, і вони будуть вже в такому егрегорі спільної країни.
Так, тут е- відбувається що? М- з українства та з української ідентичності спала е- у дуже багатьох регіонах. На заході е- такого немає, а на сході і на півдні це дуже сильно є, е- було. Що е, бути українцем чи розмовляти українською – це якось, ну, не дуже зручно, і у соціумі це не сприймалося. Я можу точно сказати, бо я це знаю. На заході, в центрі такого немає, бо там було зросійщення ще більше і ще більше. І оце головний момент, що ми сьогодні всі від заходу до сходу, від півдня до півночі по-новому відносимося до України і до всього українського. І от для мене, ну, така річ, типу як виховання дітей в українському, це звучить як якесь обмеження. Ну, тільки в моєму. А от якщо сказати, ем, ну, не через, типу, виховання, не через дисципліну, а через те, що це круте, через те, що це цікаве, через те, що це дуже, дуже класне, що козаки, вони знали багато мов, вони там були такими вільними хлопцями, вони там комунікували з різними, в Європі дуже багато було зв'язків, в Османській імперії, вони там були вільними, вони були дуже вправними вояками, там про наших князів Київської Русі і так далі, і так далі, про наших характерників.
Про наших характерників взагалі легенди по всьому світі ходять.
Так, якщо це все ти збираєш, і це вже тобі хочеться це вивчати, тобі це цікаво, і, ну, багатьом дітям теж це цікаво. Я вчора йшов а, а, ну, через двір, а, багатоповерхівка, а, батьки сиділи на лавці, а діти на гойдалці. І маленька дівчина, я не знаю, може роки п'ять, вона сиділа і увесь голос співала «Ой, у лузі червона калина». Просто, от, знаєте, у все горло співала. І зрозуміло, що вона це співає як, ну, вона підсвідомо це співає, їй подобається.
Їй це подобається.
І от, от такі речі, розумієте, оце підстави для гордості, оце підстави для е, шани своєї культури, оце. Тобто, коли ми насаджуємо, це, це щось таке радянське, неприємне, типу, от там як піонери, чи ой, боже мой, яка гидота. А коли тобі це цікаво і тобі це інтересно, і суспільство підтримує і розвивається, оце круто. Воно сам, ну, воно як природньо е, іде.
Е, резюмуючи нашу з вами бесіду, е, я хотіла б закликати всіх наших глядачів, е, шановні глядачі, не соромтеся, будьте українцями, тому що насправді українство – це велика сила. Такої сили немає ніде в світі, вона є наша, вона нам за діда-прадіда дісталася у спадок разом з нашим кольором очей і кров'ю, яка є в наших жилах. Тому нехай вишиванкою наша душа розквітає десь під шкірою, у наших дітях, вивчайте наші традиції, бо в якомусь сенсі це невід'ємна частина українського феншую.
Саме так, саме так. Треба, ну, коли країна і народ пишається своєю культурою, це означає одне. Вони під'єднані до енергії своєї землі, і вони продовжують справу своїх нащадків і наща... справу своїх пращурів. І енергія пращурів тече через них. Вона і так тече через кров, і так тече. Але коли ти це знаєш і пишаєшся, і маєш якийсь... Ем,
Воно вже починає діяти і працювати.
так, з'являється вектор у цього.
Дякую вам дуже, шановні глядачі. Якщо у вас є запитання до пана Давіда, будь ласка, звертайтеся, в описі є посилання. До речі, ми запускаємо невеличку таку бонус для всіх наших підписників, але тільки для підписників, тому бігом тисніть дзвіночок, ставте вподобайку за огляд цієї теми. Дивіться, якщо ви напишете в коментарях, відправите світлину своєї квартири, ми зможемо зробити огляд по феншую особисто вашої оселі і сказати, що і де вам треба гармонізувати для того, щоб ви жили комфортно. Це ось такий бонус від пана Давіда. Тому пишіть йому в особисте, бо я знаю, зараз напишуть, як вам відправити фото. В Ютубі це зробити складно, тому пишіть, будь ласка, пану Давіду. Опис є е, з контактами в тексті під відео. Будь ласка, відправляйте, і ми обов'язково зробимо розбір вашої квартири з нашим майстром, який дасть корисні поради, як поліпшити вашу оселю. Дякую, пане Давіде, дякую, приходьте до нас ще.
Дякую.